Low Content Books – легкий старт чи пастка? Ну що, почнемо з того, що таке Low Content Books. Low Content Books – це низькоконтентні книги, якщо перекладати напряму з англійської мови. Що означає низькоконтентні? Це означає те, що всередині немає, по суті, високоякісного контенту. Тобто він дуже низький. Його, по суті, навіть, можна сказати, немає. Навіть щоденник, в якому просто якісь лінії, також можна назвати low content books. І що ж можна віднести до low content books? Наприклад, це судоку, пазли, якісь квізи, тобто це якісь такі активності, запитання, відповіді, якісь також це можуть бути кросворди, розмальовки. Дуже часто люди роблять розмальовки, якісь планери, щоденники, тобто все це, що дуже-дуже-дуже легко створити. Насправді є ще така ніша, як рецепти, і їх не можна віднести до low content books. Це щось середнє між low content books і content books. Тому про них поговоримо трішки пізніше, але зараз саме про low content books. Загалом дуже зручно робити low content books, тобто якісь щоденники, і оце все, що я тільки що назвала, і робити це по системі Print on Demand. Print on Demand – це коли Amazon сам друкує ці книги. Тобто ви завантажуєте просто файл, а якщо його легко створювати, тобто ви витрачаєте, по суті, один день на створення, завантажуєте його на Amazon, і далі Amazon публікує цей товар для ваших клієнтів. І, здається, все просто. Тобто ви створили за один день продукт, і на наступний день Amazon його продав. Та не все так просто саме в цьому бізнесі, тому що тут дуже висока конкуренція, тобто це така пастка, де багато людей розуміють, що книгу можна створити за один день, можливо, декілька годин навіть, і чому би не заробити на цьому. І що ми робимо? Research, тобто ми аналізуємо ринок перед тим, як створювати такі low content books, такі планери чи що завгодно. Ми дивимося, скільки ж там можна заробити. І якщо зазвичай з високоякісної книги ми можемо заробити 300 плюс доларів на місяць, то тут, якщо взяти, наприклад, що в ніші 300 тисяч доларів грошей, І у вас ще 300 тисяч конкурентів, то в середньому виходить, що на одну книгу заробіток 1 долар. Але зазвичай всі гроші, більшість грошей в цій ніші перетікають до тих людей, які там вже давно і які в топі у видачі, у яких 50 тисяч відгуків, якісь бренди і, звісно, довіра людей набагато вища. Тобто конкурувати з такими людьми, з такими гігантами буде дуже складно. Трішки згадаю про середньоконтентні книги, це саме книги рецептів, і там це щось середнє. Ми тут можемо провести research, і там ще можна знайти ніші, де можемо, наприклад, заробити приблизно так само, як і в висококонтентних книгах. Тому, якщо ви стартуєте і хочете знайти щось таке, що легке для старту, але при цьому не потребує дуже багато інвестицій саме в контент, і якась легка для входу ніша, то я би рекомендувала це саме спробувати себе, можливо, таки на рецептах, або починати з висококонтентних книг, але якісь такі теми, де ви, в принципі, непогано розумієтесь. А от новачкам я не рекомендую low content ніші і не рекомендую fiction, тобто художню літературу, тому що художня література – це, в принципі, те, де досить складно просуватися, тобто немає таких очевидних ключових запитів, і це досить складна масштабна історія, де треба дуже багато зовнішньої реклами, та й із внутрішньої потрібно вміти працювати на Амазоні. Зазвичай люди починають робити low content books, думаючи, що це низькобюджетні книги. Що це означає? У людини, наприклад, дуже мало грошей для старту, або взагалі немає, і вона думає, що я зараз створю 5 книг, як завантажу їх собі на Amazon і зароблю багато грошей, а потім колись буду робити більш якісну історію. Але так не буде. Для того, щоб, наприклад, заробити 1000 доларів на low content books, вам потрібно буде там 500, 1000, не знаю, 350, кому як пощастить, тобто більше 300 книг. І це досить кропітка робота. Крім того, що вам потрібно шукати ключові запити все одно, наповнювати лістинг, створювати самі ці щоденники чи ще щось, аналізувати конкурентів, намагатись зробити класну обкладинку, бо якщо ваша обкладинка не буде виділятись, вас не будуть купувати. І якщо ви робите цю обкладинку самі, а ви не дизайнер, то це буде вам дуже складно зробити. І такі обкладинки не будуть купувати. Тому тут така історія, що так не буде. А от у більш контентних історіях, щоб заробити 1000 доларів, досить там 5-10 книг. І це набагато простіше. Звичайно, потрібно буде витратити більше зусиль, більше часу, більше грошей, в принципі, на створення цих книг.
Але ж потім віддача набагато швидша. І, як на мене, це просто неефективне витрачання часу, енергії, ресурсу. І потім такі люди приходять і кажуть, що це не працює, поганий бізнес, це абсолютно погана історія. А ви робили research? Ви розумієте взагалі бюджети? Розумієте взагалі, як працює це все? Чому ви вирішили, що ця книга буде отримувати там $500 чи $300 на місяць? А це просто ваші якісь здогадки. Для того, щоб щось працювало і навіть потенційно працювало, потрібно робити research, аналізувати, як це працює у інших, робити щось краще, і тоді це призведе вас саме до якогось успіху. І, як на мене, це просто зливання енергії і, ну, неефективна ця стратегія. Не буде воно так працювати. Щоб вибратись в топ таких low content books, потрібно багато грошей, робити бренд окремо, отримувати більше 50 тисяч відгуків, або дуже круто розумітись на маркетингових стратегіях і просувати якось через соціальні мережі, вкладаючи там в рекламу і потім інвестуючи ці гроші дійсно в книгу, і потім аж колись ви отримаєте ці гроші назад. Це така непроста історія і не для новачків, як на мене. І треба розуміти, ну, чому, якщо ви не новачок, чому ви також полізли в цю нішу. Можливо, дійсно, ви дуже любите планери і ви хочете зробити бренд на цьому, ви готові вкладати в соціальні мережі, оцю всю історію, тоді, можливо, так. Але якщо ні, то, ну, не варто. І є єдиний кейс, коли дійсно варто робити low content books. Я хочу сказати, що є такий кейс. І вгадайте, що це? Та-дам! Дійсно, це коли людина хоче просто спробувати, як працює книжковий бізнес, пройти ці всі етапи, спробувати створити якусь мінімальну книгу, відкрити аккаунт, просто подивитись, як це працює, і зрозуміти для себе, чи хочу я взагалі таким займатися, чи підходить мені цей вайб, чи взагалі я хочу це все клацати, розбиратись в цих всяких канвах, не знаю, в цих рекламних кабінетах, з цим дизайном працювати, чи взагалі це моя історія працювати за комп'ютером, наприклад, і у цих всіх софтах, і аналізувати щось, дивитися ці всі показники. У цьому випадку це ідеальний кейс для того, щоб спробувати зробити low content books, але не очікуючи, що ви тут багато заробите. Тобто це дійсно той кейс, класний кейс для того, щоб спробувати просто для себе цей бізнес.
Тож підсумую, у чому саме взагалі пастка Low Content Books? В тому, що дуже легко створювати книги, низька вартість створення, але при цьому дуже висока конкуренція і мало заробітку. Не рекомендую її для початківців. Лише у випадку, якщо ви хочете просто спробувати для себе, чи мені це підходить. Я сподіваюся, це відео було вам корисним. Якщо так, підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте і до зустрічі!